Вибухове звинувачення Хуана Пабло Монтойї потрясло весь паддок Формули один. Колумбійський експерт відкрито заявив, що чутки про можливий перехід Оскара Піастрі до Ferrari у дві тисячі двадцять сьомому році можуть бути навмисно розповсюджені Red Bull як частина психологічної операції для дестабілізації McLaren у фінальній частині чемпіонату дві тисячі двадцять п'ятого року. Колишній пілот McLaren не постідався вказати пальцем на австрійську команду, яка нібито використовує такі інформаційні атаки, як зброю проти домінуючої папая команди на тлі е, гострого внутрішнього протистояння між Піастрі та Ландо Норрісом е, за індивідуальний титул, де лише двадцять дві очки розділяють напарників. Питання у тому, чи люди розповсюджують ці чутки на основі реальної інформації, чи просто вигадують їх, щоб все розворушити. Зрештою, це чудовий спосіб створити проблеми для McLaren, так само як Тото робив з Максом. Чи справді у нього був шанс, хто знає, але це потрапило у заголовки, заявив Монтойя, фактично порівнявши можливі дії Red Bull з публічними фліртами Тото Вольфа з Максом Ферстаппеном у попередніх сезонах. Колумбієць пішов ще далі у своїх припущеннях про джерело чуток, і історія про Оскара Піастрі та Ferrari також могла прийти від Red Bull. Хтось з Red Bull міг подумати, це була б чудова плітка, трохи похитнула б McLaren. Ці слова розкривають брудну сторону сучасної Формули один, де психологічні ігри та інформаційні війни стають такою ж важливою зброєю, як аеродинамічні оновлення чи стратегічні рішення. Особливо показовим є аналіз того, як такі чутки можуть використовуватися самим Піастрі. Якщо ти думаєш, що Оскар справді хороший і знаєш, що інші команди його хочуть, ця новина може бути повідомленням для McLaren. Якщо ви мене хочете, маєте мене поважати. Але для McLaren сьогодні команда важливіша за пілотів, пояснив Монтойя можливі мотивації австралійця або його менеджменту використовувати такі спекуляції для покращення умов контракту. Ситуація у McLaren справді напружена після контакту між Піастрі та Норрісом на старті Гран-прі Сінгапуру, коли чутна по радіо злість австралійського пілота та низка суперечливих стратегічних рішень команди призвели до появи тріщин у склі стабільності папая команди. Швейцарське видання Blick опублікувало спекуляції про інтерес Піастрі до Ferrari на дві тисячі двадцять сьомий рік, що стало каталізатором для заяв Монтойї про можливу інформаційну війну з боку Red Bull. Думаю, настав час е, дозволити пілотам змагатися один з одним. Звісно, єдність команди має підтримуватися, тому що кінцева мета – перемагати як команда. Stella робить чудову роботу для підтримки цієї рівноваги.
Е, але вони мають бути трохи більш гнучкими у гонках, додав колумбієць, фактично критикуючи Андреа Стелла за надто жорсткий контроль над своїми пілотами через суперечливі правила папая. Монтойя завершив свої міркування емоційним закликом. Це, можливо, єдиний раз у кар'єрі пілотів McLaren, коли вони мають шанс стати світовими чемпіонами, тому потрібно бути агресивним у Формулі один. Ці слова підкреслюють унікальність ситуації для обох напарників, які вперше у житті борються за титул чемпіона світу, і така можливість може не повторитися знову. Як вважаєте, чи правий Хуан Пабло Монтойя е, у своїх підозрах про те, що Red Bull навмисно розповсюджує чутки про Піастрі Ferrari для дестабілізації McLaren? Чи має Андреа Стелла послабити контроль та дозволити Norris і Піастрі вільно боротися між собою у фінальних шести етапах? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для свіжих новин Формули один.